Я йду стороною, візьми мене із собою.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати один із найулюбленіших супів і найсмачніших – це є суп з фрикадельками. Це проста і дуже смачна страва, яка підійде як до обіда, так і до вечері. Я вам покажу, як готується це дуже швидко і дуже смачно. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити ще смачні рецепти. Поставте лайк, якщо вам сподобалось. І будемо починати. два літри води ставлю на вогонь, яйце одно. Ви знаєте, і дуже цікаво. У мене буде одна столова ложка манки. Посипаю манкою. Петрушка. Ріжемо петрушку. Так, палички з петрушки нам не, не потрібно. Ви знаєте, хто любить укроп, можна і укроп, укроп різати. Можна і так. Засипаємо петрушку. Так, зараз цибулька. Натираю цибульку і знову на терці. На мілкій. На мілкій терці натираю. Також на дрібній терці натираю два зубочка чеснока. Знаєте, натираю на дрібній, тому що це суп з фрикадельками, ну, щоб цибулі не було чути, коли там кусочками, щоб не попадалося. А так уже, якщо так супчик, то треба різати. Все готово. Так, цибульку з чесночком. Бачите, вже сік такий з цибульки хороший. Ну, пів кофейної ложечки буде в нас чорного перцю, небагато. І також десь пів кофейної ложечки, може чуть-чуть більше солі. За смаком. Перемішую. Ви знаєте, завжди трішки додаю манної крупи для такої, як зв'язки хорошої. І фрикадельки будуть м'ягенькі. Але треба зараз вимішувати сильно, щоб якби впитало в себе воду, яйце, щоб досить було таке більш грубувате тісто. Це треба хвилин п'ять вимішувати. Щоб я бачила, що він вже липкий. Ось тоді достатньо. Петрушки можна давати більше, хто любить. Можна укроп давати. Або разом петрушку з укропом. На п'ятнадцять хвилин Віддихає наш фарш. Це для того, щоб манка забрала вологу всю. Вона набрякне, вся набухне. І тепер е, морква в мене, хочу показати вам кальрабу. Обов'язково додаю кальрабу. Це то, що я садила восени. Бачите, це вже мій, моя кальраба. Моя морква. Бачите, я чищу його. Треба поливати також, щоб вона була сочна кальраба. То, що, бачите, ось така як ликава трошки, тому що дуже сухо. Але вони гарні виросли в мене, великі всі. Я потім город покажу. Отак чиститься, отак краще, напевно. То я там мучаюся. Кальрабку ріжу такими смужками невеличкими, тому що потім буду це все тушкувати. Також і моркву буду різати. Легко нарізається. Розрізала важко, а нарізається легко. Також моркву нарізаю такими ж смужками. Нарізаю цибульку. Цибулька теж моя, вже вирощена в городі, але досить маленька. Ну, зато своя. Я вже потушила, потушкувала нашу моркву, нашу кальрабку і нашу цибулю. Вода у мене кипить, закипає. Додаю пів кавової ложечки червоного солодкого перцю. Дуже-дуже трошки. Небагато, практично трошечки для смаку і трошечки для гарного кольору. Додаю в суп. Ви знаєте, що цю страву готовлять і в Італії, і в Венгрії, ну, по всьому світі. В Штатах її готовлять також, але я буду готувати цю страву ближче до словацької страви. І ви знаєте, додивіться, це буде дуже цікаво. Дуже цікаво. У мене на два літри води п'ятсот грам фарша. Формуємо наші фрикадельки. Невеличкі буду робити, тому що манка, манна крупа, вона також набухне, звариться, і фрикадельки будуть у нас великі. Ви знаєте, по словацькому рецепту цей суп дійсно він, він буде другий, він буде з другим смаком, як обично у нас класику. Раз, два зробили класичний і дуже смачно із курячої грудинки, дуже-дуже-дуже теж. Він такий ніжний, це вже у кого є дітки маленькі, так як у мене. Я знаю з куриці робити.
У нас внучок малесенький, він вже теж починає їсти потрошки, йому сім місяців. І от з куриці це самий раз. Ну, у нього зараз друга їда є. Манні кльоцки, то, що він любить, у мене діти страшно це любили. Ось і він зараз таке їсть. Фрикадельки наші готові. Вода кипить. Кип'ячу воду я закидую фрикадельки. Ось так по одній. Ось бачите, появилася от піна, ця від м'яса, значить, її обов'язково треба зібрати. Тому що суп буде мутний. І час від часу треба відкривати кришку, варимо під кришкою. Час від часу відкривати і збирати піну, щоб був у нас чистенький суп. Ну що, рухаємось далі. Бачите, вже трошки суп у нас очищається. Я завжди, вже навіть кришку зняла, завжди знімаю оцю пінку, тому що суп буде мутний. Одно яйце. Так, вилочка. Просто так розбиваю його. Добавляю манку. Далі ще буде цікавіше. Все-таки в нас це із словацьким уклоном іде. Манної крупи багато. Спочатку буду вилкою вимішувати, потім руками. Бачите, як забирає в себе манна крупа. Зразу густіє. Так. Це в нас буде три ложки, чотири, п'ять. Це на одно яйце. Це вже в мене п'ять ложок на одно яйце. Бачите, вже потрошки починає густіти, то, що нам треба. Зараз ось такий комочок у нас буде. Ось дивіться, яке грубе тістечко в мене. Це тісто має бути чим грубше, тим краще. Зараз воно стояти буде хвилин п'ятнадцять. Воно ще манка в себе забере вологу від яйця і тоді далі. Натираємо. Ось дивіться, які в нас получаються із манної крупи галушки. Ось, бачите? Я трошки їх підсушу. Но це не класика. Класика сорок хвилин, це картопля. Я вже картоплю також трошечки даю, тому що ми любимо з картоплею. Це з класика сорок хвилин готове. Ну, це буде на п'ятнадцять-двадцять хвилин, тому що тут трошечки з тістом робота. Ось я натираю. Бачите, як воно гарно натирається. І ось такі у нас получаються галушки із манної крупи.
Все, дотираю галушки. Ви знаєте, із цих галушок, що я натерла, на два літра води я роблю суп з фрикадельками, достатньо третьої частини. Бо я буду кидати в суп, коли вже буде практично картопля зварена. І в самому кінці буквально на дві-три хвилини. То, що це з манки зроблено. А остальну частину залишайте, треба їх висушити ще п'ятнадцять хвилин, потім я їх досушу, відложу і потім або на слідуючий суп з фрикадельками, або просто в бульйон. Бачите, я так вилочкою його ось розпушую. І зараз хвилин п'ятнадцять буде воно сушитися. Третю частину я додаю, а потім вже досушу все і вже буду якийсь суп додавати. двадцять хвилин пройшло, фрикадельки зварилися, картопля в мене почищена, порізана на кубики. Додаю картоплю і завжди збираю п'янку із цього, із супа, щоб він був чистенький. Так, галушки висохли, дивіться, вже бачите, сухі. Третю частину я додаю в суп, включаю сильно вогонь і буквально третю частину. До цього достатньо, бо тут і картопля, він настільки буде насищений у нас суп. Ось суп готовий наш. Ось дивіться, який він густий. Ось бачите, наші галушки такі малесенькі там. Ось такий от супчик. Зараз будемо пробувати. Я трошечки петрушку ще притрусила на п'ять хвилин. Скіпнула. Ну що, будемо пробувати. Наші фрикадельки готові. Наші галушки. Це буде смачно. Юшка. Так. Ну що, наш суп готовий з фрикадельками. Ось дивіться. Густий такий, насищений, такий буде смачний-присмачний. Готуйте, це за словацьким рецептом приготовлено. Ви знаєте, це ці галушки е, із нашої манки, це настільки зроблено гарно і настільки смачно. Напишіть в коментарях, хто приготує цей суп, чи сподобався, чи не сподобався. Я буду чекати, я дуже рада і даже дуже люблю ваші коментарі, хоча вони і хороші, є й погані. Будьте здорові!